Друзі, вітаю вас на своєму каналі. дев'ятнадцяте січня, плюс три, сонце. Ось така в нас зима. Так, ось залишилося в мене трішки варення малинового. Зараз приготую з нього кисіль. Вилила рештки варення в миску. А тепер сюди ще додаємо води. Ну, скільки треба. У мене буде це десь на пів миски. Багато не буду варити. Та й варення його було не, не так багато, щоб запах, щоб аромат зберігся малинки, то води добавлю десь з літру. Ось так додала води і тепер ставлю на вогонь. Дно миски трішки звужається, тому вогонь не такий великий поставила. А тим часом, поки воно буде підігріватися, приготую крохмаль. У нас це крохмаль картопляний. Я вже взяла дві столових ложки крохмалю. На таку кількість води, думаю, що вистачить. Зараз буду розводити його водою. Вода, в якій розчиняємо крохмаль, повинна бути холодна або ледь-ледь тепленька, ні в якому разі не гарячою, бо він одразу ж завариться. А нам потрібно, щоб він заварився вже в малиновому сиропі.
І тепер чекаємо, поки закипить наш малиновий сироп. І тоді будемо додавати туди крохмаль. Наш сироп починає закипати. Зараз добавлю туди цукру. Цукор беремо за смаком. Цукор я вже додала. І зараз заново розмішаємо наш крохмаль, бо він вже встиг осісти. І будемо поступово вливати в наш майбутній кисіль. Так як однією рукою невдобно знімати і все робити, я розведений крохмаль влила тоненькою цівкою в наш малиновий сироп. Ось вже він починає загусати. Тепер безперервно його помішуємо, проварюємо його недовго, постійно помішуючи хвилини дві-три. Потім я вимкну газ, і вже коли він вихолоне, можна буде споживати. У нас кисіль – це напій, тому він ось такий не густий, ріденький. Ну ось і все. Тепер залишаємо його настоюватися і водночас вихолоняти. Забула сказати, що цукру я додала дві з половиною столових ложки.
Ось так. Тепер вже можна кисіль смакувати, що я зараз і зроблю. А хто теж зараз обідає або вечеряє вже, швидше за все, то смачного і вам. А на цьому буду відео завершувати. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.